Починали ми повномасштабне вторгнення в двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з цифрою в двадцять чотири і два мільйона digital-користувачів у віці чотирнадцять-сімдесят років. Чому чотирнадцять-сімдесят років? Тому що це платоспроможна аудиторія, з якою ми, як маркетологи, працюємо в інтернеті. І на екрані ви бачите, в принципі, динаміку за останні декілька років. І тут вона позитивна чи негативна? Дискусійне питання. З одного боку, мінус двадцять сім відсотків digital-користувачів за декілька років – це багато. З іншого боку, останні два роки майже немає негативної динаміки. Чому так? Ми поговоримо далі. Але головне, напевно, те, що ми, давайте зафіксуємо з вами, що ми фіксуємось на цифрі в сімнадцять і вісім мільйонів аудиторії у віці чотирнадцять-сімдесят років. І тут хотілося б проговорити про один момент. Доволі часто у нас питають про те, що чому ми говоримо про аудиторію чотирнадцять-сімдесят років. Як я вже сказав, це платоспроможна аудиторія, але ми розуміємо, що для певних рекламодавців, у яких аудиторія це або діти, або підлітки, або навпаки аудиторія більш похилого віку, також цікаво розуміти, скільки такої аудиторії. І ми цього разу на це питання теж відповідаємо. Як я вже і сказав, сімнадцять і вісім мільйонів платоспроможної аудиторії. І ще, за нашими даними, нашим дослідженням, ще є один і вісім мільйона інтернет-користувачів у віці до чотирнадцяти років і один і два мільйона користувачів у віці сімдесят років плюс. Важливо зрозуміти, що це не просто аудиторія, це саме digital-аудиторія з великої низки джерел. Ми досліджували, яка доля проникнення інтернету там у віці до чотирнадцяти років насправді доволі велика. Відповідно, якщо це все скласти, це складає орієнтовно двадцять один мільйон користувачів, які є в доступі наразі в інтернеті, і це та аудиторія, з якою ми можемо працювати.